Щось мені так сумно, щось і настрою немає. Я вже і гралась, і на гойдалці каталась, але сум не відпускає. Як собі допомогти? Може, знаєш ти?
Ха-ха-ха, я стрес, до тебе маю інтерес. Ти собі не допоможеш, сумувати довго зможеш. Я з тобою буду жити, довго будеш ти тужити.
Христинко, дуже просто собі допомогти. Давай увімкнемо музику та потанцюємо. Ну як, стало краще?
Я ж кажу, ти собі не допоможеш, сумувати довго зможеш.
На жаль, ні.
Я з тобою буду жити, довго будеш ти тужити.
А давай спробуємо зробити одну вправу. Вона називається «Обійми метелика». Необхідно зручно розташуватися, сісти або лягти. Треба закрити очі, покласти руки хрест-навхрест і легенько, ніжно постукати себе по плечах. Та робити так деякий час. Вдих, видих.
Ха-ха-ха, обійми метелика, придумали.
Ой, а тепер стало краще, тепер добре, і настрій такий гарний. Я так собі багато чого уявляла, поки оченята були закриті. Дякую тобі, мамо. Тепер буду робити цю вправу, коли мені буде сумно.
Дуже рада, донечко, що тобі стало краще. Тепер ти знаєш, як собі допомогти.
Ой, ой, що це зі мною? Що це зі мною? Куди я зникаю? Допоможіть!
Наступного разу Христинка вже точно знала, як позбутися стресу.